Періодично е, звертаюся в міську раду, теж бачу там список депутатів по вулицях, хто де який участок займає, до кого можна звернутися. Ну, особисто раз звертався, так.
Вони, м, коли йдуть, е, балотуються в депутати, у них вже є своя програма. Якби вони її тільки хоча б е, відсотків на шістдесят
М. Виконували.
виконували, це було б дуже добре.
Ого.
Так, звичайно, знаю. У нас депутат на Виноградній вулиці Зоя Петрівна. Е, с- ну, спілкувалися з нею, співпрацювали з нею. Були такі питання, які нам потрібно було, щоб вирішила наш депутат по вулиці, і ми з нею співпрацювали.
Ну, по-перше, я почну з того, що я сама депутат міської ради. По-друге, я чудово знаю депутата по даній вулиці, якій я проживаю. Звертатися, звичайно, не зверталася, тому що не було потреби, але тісно спілкувалася в роботі на, с- на сесіях.
Е, Ну, в зв'язку з тим, що я зв'язана з роботою, трошки з депутатами, то частково слідкую.
Так.
Ну, на мою думку, в принципі, обов'язки дуже прості. Треба, щоб жителі Ямполя жили краще. Е, ну, комфортніше, скажімо так. Передбачати всі ці е, фінансові витрати мають бути раціонально використані, а не стелити асфальт на асфальт, і потім м, хлопати і казати, що дуже гарно все.
Взагалі, хоча б спілкуватися з жителями міста і знати їхню думку, от чого б, чого б їм хотілося е, змінити. Тому що, на жаль, зараз на наш час депутати більше вирішують питання е, особисті і ті, які вважають за потрібним тільки наша влада, а не жителі міста.
Я не хочу висловлювати свою думку, вибачте. Я, я дуже негативно до цього всього відношуся і взагалі на вибори не піду. І мої батьки не підуть на вибори, бо ми дуже розчаровані у їхній діяльності і взагалі в всьому.